Подивіться, як швидко у нас настала осінь. Листя летить, все вже засипано, а це кінець серпня. Маленький мой кисечка, да, ты взлетаешь меня. Ой, Масянечка, ты сдал, да. Кисенька мой хороший. Сейчас машина заедет. Идем, кисюнька, идем. Кс, идем. Кисюлечка, идем. Маленький. Кисюлечка. Идем, маленький, идем. Идем, маленький. Все, не боишься уже машины, не? Не боишься? Ой, маленькая кися. Яблочки, скажи, попадали. Да? Уже собирать снова яблоки надо.
Да я закрою.
Закрываем.
Щось повиростало.
Трава якась. Непонятно что.
Трава у дома.
Так, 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 так.
Я, я попаду.
Масюнечка. Масюнечка. Что ты там рассказываешь, а? Что ты рассказываешь? Какать, наверное, хочет, чи писать. Да. А пока вниз ставь, я потом отнесу, Юра.
Конечно, вниз, а куда?
Повыгружает все и все.
Не вверх же.
Ну да. Ну да, Масянька в туалет захотел. Ну все, малину буду сьогодні садити. Такий оберемок мені сьогодні. Так повезло. Наділили. Так. Оце красоту.
Там оно болтики раз.
Болтик раскрутился?
Ну, вон, да, надо.
А, тю, а что я ее вверх ногами поставила?
Тогда. Ну,
О, все. Красоту.
Ящички набрали все. Ну, в цветочки. Ну, в цветочки удобрялки.
Шо?
А Масяня писает цветочки, да?
А?
Молодец. Да, молодец.
Все-таки взяла огурцы.
Какие, да.
Ну правильно.
Одну поставим в этот в пол.
Ну да, вдруг.
Дякую велике моїй сестрі з чоловіком, що вони зараз діляться з нами речами, ось такими. Після ремонту в них залишаються коври, там двері, якийсь посуд. І це все мені зараз віддає сестра. Дуже-дуже їй дякую, тому що нам це все знадобиться на нашому, на нашій дачі. Ось тут зняла квіти, перенесла, в горщиках тут були квітник, а сюди поставила поки що отак традисканції. То так непогано виходить, такий пеньочок собі з традисканціями. Ну, а остальні ось там деякі ще там висять. Привезла ось такі полички, я зняла їх з підвіконня, тому що вони мені зараз там не потрібні. Там у мене росли квіти, зараз я їх всі перенесла у теплички, тому що так їм добре, менше поливати. А сюди перенесла ось так на дачу ці полички. Мені подобається. От там стояло відро, а зараз тут стоїть, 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 є що де покласти, бо тут же ж меблі як такової немає. І сюди ось одну в голову. Так, набираю водичку, корінці поки що воду. Малинка ремонтантна, тобто вона ось зараз кінець серпня, вона ось така вся, бачите, в ягодах, але хозяйка вона не дочекалася, каже, я не дочекалась її, поки що вона поспіне. Рішила викопати, запропонувала по низькій ціні, тут на дачі поряд. Я вирішила взяти, чому б ні, тільки треба оце все зрізати, всю зелень, почистити там молоді корінці.
І все. Да, Масянька хоче вже їсти. Зараз буду кормити, зараз. Треба ж набрати водички, щоб воно тут ще постояло трошки, Масянь. Все пообрізаю, посаджу, бо там в мене є такі засохші кущики, ті, що я весною садила. Водичка сьогодні є. Може, тут розв'язати треба трошки. Трошки розв'яжу, щоб вона так розклалася. Тут молоденькі треба повикидати, подріж... подрізати нещадно. Все, нехай вона так ще постоїть. У нас тут доріжка з камінців. Така прикольна. Ящиків знову понавозила. Так, ось тут я планую садити у куточку. Тут є арматура, провод, за який можна буде потім чіплятися роза. І тут тіньочок. Півтіньочок.
Что, подержать? Да, туда.
Сюда ближе.
Нет, туда ближе, от, от тропинки.
Сюда ближе.
Тропинки.
Ну, я ее буду все равно привязывать, Юра.
Да?
Конечно. Вот так.
Ну давай я подержу, а ты засыпешь.
Держи. Сейчас
Что ты хочешь?
проволочку подниму.
Так она зацепила.
Что она цепляется?
Вся ось. О!
О, все, вот так.
Хочу показати, як у нас стала у душі машинка пральна. Ось так. Ось. Вход, входи при вході. А тут далі ось так. І наш душик. Так, тут у мене приживається гірка, квітничок новий наростає, іриси, лілейники і ось такі ось очіточки, молодила, делосперма. Дуже хочу ще різні кольори придбати, ще є чотири чи три сорти. Так, пересадила сюди чабрець, ось він. І оці очітки мої новенькі, вони чекають десь місця, десь їм треба знайти. Поки що так, звикають до е, вулиці, до відкритого ґрунту, бо вони, може, були у тепличці. Коли я їх поставила, привезла в перший день сюди, то вони трохи прив'яли. Я думаю, вона не буде мішати тут ходити, трояндочка. Буду підв'язувати її тут. А потім у планах, якщо вона виросте, все буде добре. Ось тут доробити таку, зробити арку, поставити ще тут ось арматури і приварити. Ну, це вже ми зробимо, як буде все добре. Колись. Жарко, скажи, жарко, маленький, жарко. Я знайшов собі місце. Ось тут на кроваті, на всяких покривальцях. Да, Масянька? Тут темно, правда. Ось так. І він собі тут лежить, відпочиває. Поки на вулиці тепло, жарко, спека починається. Так, ну що, почала обрізати, обрізала ось стільки, але є такі кущі гарнюсінькі прямо. Такі гарнюсінькі, зеленюсінькі. Мені так жалко їх обрізати. Ось подивіться, які. Хіба можна такі різати? Не знаю. Посаджу.
Куст от куста.
Можно между ними, да, можно между ними теперь.
Оцей куст викапывать?
Ой.
А?
Сейчас будем смотреть.
Щось лазит.
Подожди. Вот это надо трошки, а потом пригортать. Это...
О.
Да, выкапываем. Куда водичку, Юра?
Кончилась.
А, кончилась?
Ну да. Она ж кончает.
Вот эти все, которые посадила.
Ну что, земли тут вообще мало.
Да, но она должна быть луночка, ну чуть-чуть присыпать такой сделать.
Луночка.
Луночка должна быть.
Да будет луночка, она что тут сядет же.
Я еще завтра прикопаю ее.
Ну,
Я завтра тут буду наводить порядок с утра.
ладно, наведешь порядок.
У меня целый день завтра прикопаю.
На, на рукавицы. А,
А я ж еще сейчас полью. Полью перчики.
поливай.